Дівчата на шляху до футбольних титулів. У дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник-Спорт» відбувся турнір серед дівчат, присвячений Дню фізичної культури і спорту. Дівочі команди були створені з юних гравчинь, які тренуються під керівництвом тренерки Анжели Скаби. Її дівоча група, набір в яку триває з березня цього року, була поділена на чотири команди, які зіграли між собою. Від футболу дівчата отримують гарні враження.
Мені подобається футбол, бо тут цікаво, можна грати. Ну, мені подобається просто весело тут.
Угу. А давно вже граєш?
Ну, не прям так давно, але і не так прям, ну, що, ну, <laughs> недавно граю.
Недавно. Ну це важко бити по м'ячу, забивати голи, паси віддавати.
Ну да, трішки важко.
І що треба, щоб навчитися?
Ну, треба гарно грати та добре бігати.
Мені подобається футбол, тому що тут можна бігати, грати в різні нові ігри.
Угу.
Того, що можна буцати м'ячик і забивати голи.
Тобі вдавалося голи забивати?
Да.
Як ти забивала сьогодні? Забивала?
Ні.
На турнірі Вероніка не забивала голів, але вже знає, що треба робити, аби вразити ворота суперника.
Щоб забивати, треба великий розгон. Якщо на тебе нападають, треба обходити і забити.
А можна грати краще хлопців дівчатам, да, якщо тренувати?
Да.
Будете вигравати у хлопців, так?
Да.
Матчі турніру серед дівчат ДЮФК «Гірник-Спорт» відбулися на мініфутбольному полі зі штучним газоном на території спорткомплексу «Юність». Дівчата ще мають різний рівень підготовки, але у всіх є бажання виявити себе на полі, піти в атаку і надійно грати в обороні, захищаючи свої ворота. За підсумками турніру команди посіли відповідні місця. Після завершення матчів дівчата розповіли про боротьбу на полі.
Десь хто падав, десь забивав гарно.
Не сильно важко було, а саме важко було з синіми. Синіми зв'яздами, якщо я так пам'ятаю, їх назвала. Ми там грали, хтось падав, хтось не падав. На воротах добре били сині. Ну, ми видержували синіх.
Було цікаво грати, тільки я не дуже бігала на полі, ну все одно ми дуже раді, що ми виграли третє місце.
Представниця команди «Перемога» Валерія Світлова отримала приз найкращої гравчині у своїй команді.
Потрібно займатися кожне тренування, не пропускати заняття і старатися, дуже старатися.
Голи забивала сьогодні?
Так, один.
Та вона сьогодні у нас умничка. Та Лера.
А ти голи забивала?
Я не забивала, я рятувала всіх.
Витратили чимало сил на турнірі, зізналися сестри Вишинські Лоліта та Маргарита.
Дуже втомилася. Мені дуже було гаряче, жарко, дуже було і дуже страшно було.
Чому страшно?
Не знаю. Тому що я думала, що я можу програти.
Ну, але не програли.
Ні, ну програла, хоч отримала. Ось це.
Ну, це ж не страшно, так?
Так.
Життя продовжується.
Да.
Так. Як ви зіграли, в тебе медаль за перше місце?
Да. Дуже добре. Я лише падала. Було на першій грі було сложно.
Після завершення ігор відбулася церемонія нагородження, участь в якій брав директор громадської організації «Ферум» Олександр Веріч. За його ініціативи на базі футбольного клубу «Гірник-Спорт» триває розвиток футболу серед дівчат. Четверте місце у турнірі посіла команда «Лелека». Третіми фінішували гравчині команди «Перемога». Друге місце здобули дівчата, які захищали кольори команди «Зірка». А переможницями стали представниці колективу, що мав назву «Спорт». Миттєвості подібних турнірів є незабутніми для дівчат.
Настрій такий гарний, я в захваті. А цікавого, коли я гол забила.
Ух ти, а як ти забила гол?
На мене вилетів м'ячик, і я його взяла якось носком відбила і гол вийшло, забила.
Давно вже ходиш на футбол?
6 місяців.
Під час турнірів дівчата вражають своєю енергією та є дуже рухливими.
Розкажи, за рахунок чого ви такі активні, рухливі, ось так класно граєте?
Наприклад, у мене енергія ніколи не закінчується, якщо я її не випущу на футболі. Поэтому я выпускаю ее на футболі.
Завдяки не тільки енергії, але й тактиці, яку мають дівчата у команді, вони забивали голи.
Розкажи, яка у вас тактика була?
Була тактика, ми з командиром,
Капітаном.
капітаном зробили план такий, щоб я вийшла в нападіння і пішла якось забити голи. Ну, і була командирша наша ззади, щоб мені вона давала, я спробувала забивати і забила.
Майбутні зірочки футболу отримали насолоду від гри. Деяких з них також нагородили індивідуальними призами. Найкращими у своїх командах разом із Валерією Світловою стали Вероніка Панчук, Альона Настаченко та Маргарита Вишинська. Після турніру дівоча група з футболу у ДЮФК «Гірник-Спорт» продовжує заняття під керівництвом тренерки Анжели Скаби. Вона продовжує набір у групу і чекає тут усіх дівчат, які бажають забивати голи та виявляти себе на футбольному полі.